Темою практичного семінару були сучасні форми управлінської діяльності в загальноосвітньому навчальному закладі. В Коростенській міській гімназії, де проходило засідання, зібралися усі директори навчальних закладів міста. Зустріч освітян розпочалася з привітального слова начальника відділу освіти Алли Краснокутської.
Тема, по якій ми зібралися, це управлінська діяльність, і якість управлінської діяльності залежить як від зовнішніх, так і від внутрішніх факторів. Сьогодні ось у ці зміни, що відбуваються, ми перш за все повинні з вами вносити зміни у підходах до оцінювання діяльності навчального закладу. І ви знаєте, що вже з цього календарного року оцінювання освітньої діяльності навчального закладу проводиться відповідно вимог наказу Міністерства освіти і науки за номером 667. Тобто атестацію освітнього закладу повністю проводиться відділом освіти, комісією, яка створена відповідно наказу по відділу освіти. На сьогоднішній день ми дивимося, наскільки якісно надаються освітні послуги, наскільки відповідає статус освітнього закладу встановленому тому, що є сьогодні, і чи не підлягає відновленню чи зміни.
Також у своєму виступі Алла Краснокутська зауважила про важливість кадрового забезпечення освітніх закладів, адже від кваліфікації педагога залежить і результативність якості знань вихованців. Окремо було відзначено і про важливість методів управління. Загалом семінар складався з двох частин – практичної і теоретичної. Перша частина зустрічі містила три майстер-класи, які проводили вчителі Коростенської міської гімназії. На теоретичній частині учасники семінару ознайомилися з історією становлення управління як науки. Також в ході зустрічі були заслухані питання, основні підходи до управління сучасною школою та сучасні форми роботи з педагогічними кадрами.